Так, всім вітання. Сьогодні нам попала в руки така апаратурка з 260-го. Зроблено на Раїсі. Ну, то таке. Вона у нас 12-го рочку ще. Вона буквально нульцева. Вона, може, поробила, не знаю, час. І плюс минут 20 на стенді поганяли ми її, подивилися, що і як. Трошки вона вже, бачимо, рижики почала ловити. Ну і то таке. Ми йому накинули вже морду СМДовську. Ну, це попробувати. Якщо все вийде, то ми зробимо йому нову плиту, культурнішу. Вона свіженька, не роблена, нічого. І хотів би просто заглянути її, так скажем, подивитися нутро. Бачимо різний алюміній. Тут якийсь він такий ярчий, тут темний він такий. Ну, вона у нас стоїть уже рочки два. Ну, таке. Саме цікаве, що вона у нас вся в пломбах. Ну, пломби, як і все остальне, робиться там. Пломбу ми просто проволочку таку ну, з бантика скрутили, розкрутили. І відси вона просто, ну все, вилізла і все. Вся пломба. Ну нічого. Зараз ми її скрутимо. Подивимось. Вона була вся в пломбі, ну одна ще ось пломба є, ми її зривати не будемо, хоча її тут зривати таке. Бачимо трошки масельця там. І бачимо регулятор. Вроді би він як УТН, але він не повністю УТН. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо там якийсь такий непонятний УТН. Ну як? Видно, накльопчика ще немає, не видно. Воно буквально тільки-тільки почало воно притиратися. Ну, коректор піджимає тут. Зносик мінімальний.
Да, вже стоїть довгенько. Рейка вже така трошки тугенька, треба буде її розробити. Бачимо, вже коректор трошки другий. Хотілося б розібрати її, подивитися, що і як. Пружина, кстати, друга на порядок менша. А на болт, походу, він нас регулює корректор. Корректор именно мощность корректор. Ну, а далі нічого интересного, все той же злопакосний УТН. Вже бачимо, оцю рейку вони переробили. А вже на бляшки, на бляшки. Ну, все те саме, упорний. Який 108 подшипник шариковий. Там грибок той самий. Тільки не видно. Блядь, не видно. Ні, п'ятак стальний тут. На свіжих УТНах. Умудряються, кстати, умудряються оцю плиту. Оцю во, що на чотирьох болтах. Умудряються її робити пластмасову. Пластмасову. То взагалі унікальні кадри таку штуку зробили. У нас вдома, кстати, стоїть УТНчик, я його потім пізніше покажу. Він поробив 2 рочки і в нього оцей вал болтається як положено. Короче, УТН, ну не геть УТН. Ну, а далі там ми вже не заліземо. Хоча можна було б, но то вже туди не хочеться лізти. Короче, можна її, як можна, вона з 260-го, кому цікаво. Плита все є рідне з 260-го, но у нас вона буде ставитися на 31-й, пробуватися. Так що є два варіанти событий. Або 31-й, або 260-й. Ну таке. Що у нас подкачка?
Подкачка, подкачка. Шайби, як на КамАЗі, регулюються. Ну таке, короче. Там тоже наклепчика не видно даже. Такий цікавий насосик. Подивимося, чи буде він рівнятися до моторпала, чи все ж таки земля і небо буде. Бачимо зараз, що це чудо в пір'ях нам скаже. Значить, по насосу 632 по цій маркировці я не знайшов ні хера. Нічого і ні в кого. Тому що мої предположення, якби, не знаю. Або такі вони хороші і пользуються спросом дуже мало, або такі вони <laughs> хороші. Не знаю. Регулятор бачили. <clears throat> Секція похожа на КамАЗовську. Наверно, там плунжер стоїть 771 11. Ну, должно воно якби нормально себе чухать. Може бути таке, що він зараз не заведеться з першого разу, бо в нас коректор трошки його дусить, дусить, як то каже. І він мене не дусив. Ну, <clears throat> попробуємо. Зараз ми сюди ще крутанемо один болтик, щоб уже наверняка було.
Короче, про що я й говорив. Короче, більше не будемо ганять. Пук-пук-пук, я понял, понял, хорошо. Короче, я тепер поняв, чого людинки він не понравився. Як він робить. Надо лізти до регулятора, до заводських настроєк. Так то робить, більш-менш. Ну як, я б сказав, нормально, що він робить. Нормально, що він робить. Короче, цей. Надо буде його кинуть на стендик, бо він якийсь такий. Короче, ви самі все чули, що я буду утруждатися об'ясняти. Ну, якось так. Хто що знає, хто юзає такі насоси. Ну, в принципі, ніхто нічого толком не скаже. Бо, ну, таке чудо я перший раз бачу. Хоча трошечки, трошечки пройшло через руки цих насосів. Ну, такого я не зустрічав. Повторюсь, це насос заводський, сюди не лізли. Одне, що я поліз, це я просто відкрив, подивився, що там робиться. Ви самі бачили, що він свіжий. Людинка брехати не буде, та, яка його купила за свої кровні. Тому що <clears throat> що? Тому що моторпал став, ну, по ресурсу. Людина не хотіла ждать. Купила сразу новий. Ну, моторпала не було, естественно. Купила такий. І він її не устроїв. Не устроїв до того, що прийшлося людині купити, відправити моторпал на ремонт і все одно ждать.
І все равно ждать. Короче, корректор ми даже підключати не будемо, тому що він нам поки що до сраки. Ну, а робить він якось так, як ви чули. Ну що, на сьогодні все. Йдемо трошечки погріємося, і у нас роботка далі є. Все, поїхали.